Ще у дві тисячі восьмому році Закарпатська область повністю відмовилася від центрального опалення. Тоді майже всі мешканці міст, багатоповерхових будинків активно переходили на автономне. Переважна більшість встановлювали газові котли і обігрівалися блакитним паливом, адже це було доступно і надійно. Сьогодні ж багато хто вже шукає заміну, адже ціна за один кубометр газу суттєво піднялася. Інший варіант – обігріватися електроенергією. Тариф піднімають, але хоча б поступово. Директор проектної організації Владислав Кордонець, котрий робить документацію на встановлення тарифних лічильників, каже, що замовників зараз стало дуже багато.
В связи с тем, что поднялись тарифы на газ, существенно увеличилось, если честно, даже не успеваю.
Зараз близько п'яти з половиною тисяч абонентів встановили собі тарифні лічильники, котрі три тисячі шістсот кіловат рахують за зниженим тарифом. До прикладу, вночі на п'ятдесят відсотків дешевше, аніж вдень.
Но для того, чтобы получить тариф на электроотопление, обязателен проект. Без него как бы вы не получите вот этот вот тариф, а тем более три тысячи шестьсот киловатт по сорок пять копеек для того, чтобы экономить на э, электроотоплении. Э, Это однозначно дешевле, чем газ. Те, кто хочет экономить, все, все обращаются к нам.
Лише невеликий відсоток від загальної кількості споживачів користуються такими лічильниками, але в обленерго сподіваються, що після оголошеної ними акції безкоштовне програмування електролічильника на визначену кількість тарифних зон бажаючих стане більше. Наталія Петерварі разом з чоловіком довго вагалися, яке ж опалення встановити у будинку. Визначитися не змогли, тож встановили два котли – газовий та електричний. Зараз майже повністю перейшли на обігрівання електроенергією.
Це дуже дає велику економію. Ми підрахували, що тільки ну, зараз, коли е, газ подорожчав у три рази, е, близько тисячі гривень у місяць за допомогою електричного опалення ми будемо економити, тому що з одинадцятої до сьомої години ранку цілу ніч гріє електричний котел, і до всього він гріє за п'ятдесятивідсотковою знижкою, тому що дається саме на цей період мінус п'ятдесят відсотків від вартості, від мінімального тарифу. Ну, тому ми, в принципі, задоволені, що, що нам просто порадили тоді зробити це. Хоча я знаю, що і зараз роблять, і це не є великою проблемою.
Зі слів Наталії, оформлення документації та розробка проекту на встановлення тарифного лічильника зайняли близько місяця. Хоча це й було кілька років тому, зараз цим можна впоратися швидше. Технічні фахівці кажуть, ажіотажу на заміну системи опалювання з газового на електричне немає. Натомість серед власників будинків збільшився попит на встановлення твердопаливних котлів. І вже чимало охочих, які віддають перевагу новітнім технологіям – геліосистемам і фотоелектроенергії.
Да, да, це бум. Ну, є дуже великий попит на гарячу воду від сонця. Там, в лютому місяці, там, того року було два тижні сонця, і у нас людина за рахунок там панелей гріла цілий свій будинок.
Варіанти зекономити завжди є, кажуть експерти. Так буде до того часу, поки в країні місячна плата за комунальні послуги дорівнює місячній зарплатні.